Я не експерт, але, мабуть, що зараз в НАТО ми не вступимо, але ми чітко заявили про наше прагнення. І, в принципі, мабуть, що перепон зараз менше, ніж, наприклад, було в березні. Тобто, в принципі, причин нас не брати менше, бо ми самі можемо за себе воювати.
Де-факто ми вже там, ми вже це все пройшли. Знаєте, це як жити в цивільному шлюбі, а потім піти просто розписатися, оформити це юридично. Тому це добре, вважаючи, які в нас сусіди, я не маю нічого проти.
Після війни так, але якщо ж є території, які суперечать, між які є під питанням, тобто вони в конфлікті знаходяться, то НАТО не бере до себе таких країн. І це не вчора так сталося, це завжди так було. Тому і раніше нас не брали в НАТО. Тому я не знаю, якщо вони зроблять виключення, це буде круто.
Я не дуже глибоко знаю, який статут НАТО і яка процедура вступу в НАТО, але я думаю, що це реалістично, потрібно спробувати, що ні.
Я вважаю, що на майбутнє ми можемо бути взагалі і не в НАТО, і не в Євросоюзі. Ми можемо бути вільною, незалежною країною, яка розвивається, яка сильна і яка теж може диктувати, ну якби брати не своїм авторитетом і диктувати правила, як кому як жити, а як великий суб'єкт. Я розглядаю нашу країну тільки так. Незалежно від якихось там організацій, об'єднань.
Абсолютно підтримую, і це була чудова новина, ми її навіть відсвяткували трохи. Насправді те, як Україна себе показала на фронті, було визначальним чинником того, як наші західні партнери поведуть себе в майбутньому відносно до України і її членства в НАТО.
Поганого точно нічого немає, а якоїсь великої радості, мабуть, не іспитуємо. Зараз питання стоїть у перемозі в цій війні, а в якому ми блоці будемо чи ні, то неважливо, мабуть. Ну і ми розуміємо, що НАТО і так наші союзники, що ми в блоці, що ні.
Є певні там нюанси, тому що НАТО – це колективний орган, і там треба згоду усіх 30 там учасників. З кожним буде проведена певна робота, і я впевнений, що ця робота вже ведеться на дипломатичному фронті, але вона, ну, не афішується. Я думаю, що все буде нормально. Десь за півроку.
Не можу сказати, як швидко це відбудеться, але це відбудеться, нас приймуть у НАТО.
Дуже хороша ідея, просто питання, чи актуально нам вступ в НАТО в тому смислі, що наша армія стає набагато сильніша, ніж натівська армія. Но вступ НАТО нам дає змогу в тому, що якщо далі будуть продовжуватися якісь бойові дії зі сторони Росії, НАТО матиме вступити на допомогу для нас. Питання, коли нас приймуть, це вже зовсім інше, тому що раніше нам казали, що це буде на протязі 20 років, в прискореному нібито має бути швидше. Ну, все стоїть на бумагах.
Це треба було зробити вже давно. І добре, що зараз зробили.
Якісь кроки ж треба робити. Да. Мені іноді здається, що який крок не зробив, воно все не має сенсу, але щось та вистрілить.